Покаяння – це шлях до Божої благодаті. Молитва допоможе очистити душу, знайти мир і отримати прощення гріхів. Читайте молитви щодня, просіть у Бога милості, і нехай ваше серце наповниться світлом та любов'ю. Читаємо молитву сорок разів. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула.
Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула.
Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула.
Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула.
Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула.
Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь. Господи, прости мені всі мої гріхи, ті, що я пам'ятаю, і ті, що забула. Я каюся у всьому, що було неугодним Тобі. Очисти мене, онови мою душу, веди мене дорогою правди. Я прагну бути ближчою до Тебе і жити у Твоїй благодаті. Амінь.